Продається отака квартира. Коридор. Одна шафка в коридорі, друга шафка. Санвузол. Ще має бути стиралка тут. Заходимо в кухню-студію з вітальнею, зона вітальні. Одна спальня, друга спальня. Це є зона кухні. Монтований холодильник. Теплі підлоги. Зона кухні, коридор і санвузол. Так. Одна спальня обмебльована. Вихід на балкон. Шафа трьохдверна велика. І друга спальня. Ну, чи дитяча. шістдесят два метри квадратних. Квартира. Засклений балкон.